Привіт! Свої на зв'язку. Моє ім'я Микола Малкович. Почнемо. Останнім часом в місті буквально спалахнула тема сексуального насильства, що бентежить найбільше над неповнолітніми. Загалом, порівняно з довоєнним 2021-м, в якому у нас проти дітей було вчинено 5 таких злочинів, статистика за наступні роки неприємно коливається. 2023 – 14 випадків, 24-й – 11. І за перше півріччя 25-го вже 4. Однак статистика могла зрости ще й тому, що в поліції стали серйозніше ставитись до розкриття подібних справ. Відповідно, зросла і довіра жертв до правоохоронців. Тож і самих звернень побільшало. Як зазначив начальник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов в своєму дописі у Facebook, цитата, «Ми старанно та скрупульозно розслідуємо кожен такий злочин. Не замовчуємо, шукаємо докази та свідків навіть там, де розбещення та зґвалтування відбулося кілька років тому. Це одна з причин, чому до нас стали більше звертатися жертви. Багато хто з них вже стали повнолітніми, більше не бояться та прагнуть справедливості. Але повернемося до наших країв. Огидно, неприйнятно, але факт. У лічені дні в Кривому Розі та на його околицях сталося кілька випадків, де жертвами стали дівчата 14 років. Тема, звичайно ж, чутлива, але, як виявляється, не для всіх. Давайте розбиратись. Підписники нашого телеграм-каналу знають, в ніч проти 25 червня на лінію поліції надійшло повідомлення. До швидкої звернулася дівчина з явними ознаками фізичного контакту проти волі. За відомими нам даними, історія розгорталася так. Після сварки з батьками тінейджерка вирішила переночувати у свого знайомого, якому на секундочку вже 35. Саме його ви зараз бачите на своїх екранах. Останнього вдома не виявилось. Натомість там опинився його 25-річний друг. Він, за ймовірними даними, запропонував дівчинці алкоголь, а після вирішив скористатися нагодою і отримати бажане.
25 червня до поліції надійшло повідомлення про злочин. В ході з'ясування обставин встановлено, що потерпілою виявилася 14-річна дівчина. Нападника 25 років затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомили про підозру за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України.
Обох чоловіків затримали і обрали запобіжний захід у 60 діб тримання під вартою без права застави. Друг, до якого йшла дівчинка, тепер звинувачується у пособництві. Наразі вони перебувають у Криворізькому СІЗО. Як спілкуватися з дитиною, щоб попередити подібні ситуації, розкаже психологиня Анастасія Марчук.
Батькам варто з самого дитинства, по-перше, вибудовувати довірливі стосунки, щоб в підлітковому віці дитина могла звернутися у випадку порушення цих кордонів. По-друге, вміти говорити «ні», навіть якщо це хороший знайомий, який поводився до цього добре.
По-третє, питання кордонів сексуальних, так, це про відчуття того, де мої інтимні зони. І а вже ж у цей момент закону з 16 років за активного погодження, так, може статися сексуальний контакт. До цього віку небажаний і є поняття активної відмови. Тобто дитина має, хлопчик чи то дівчинка має вміти активно говорити «ні». Мені здається, що в даному випадку варто піднімати питання виховання не тільки дівчат, але й хлопців. Чому так? Тому що оце активне «ні» дівчини, навіть якщо вона вдома в тебе, навіть якщо вона вже там напівоголена, означає, що вона в цей момент хоче зупинитися. Тож батьки мають вчити своїх синів чути це «ні» і припинятися на будь-якому етапі сексуального зближення. Варто зазначити, що після таких випадків зазвичай жертвам сексуального насилля потрібен час, щоб змогти про це говорити. Тож спочатку даємо час, а далі говоримо відверто, відкрито, по-дорослому, підбираючи слова в залежності від віку дитини. А вже ж відкрито, довірливо, без сорому, без відчуття ніяковості говорити про те, що сталося, за потреби звернутися до психолога чи психотерапевта, близьких людей. Найголовніше не уникати цієї теми, але й не форсувати її, не говорити тільки про це.
Інша трагедія сталася вже в селі Вишневе Софіївського району. І знову їй 14, йому 25. Хлопець проживав з сестрою своєї жертви. Припускаємо, і тут знов був замішаний алкоголь, але обставини ще сумніші. В цей день дівчата поховали батька. Як чоловік і неповнолітня дівчинка опинилися в одній кімнаті і де була старша сестра, невідомо. Після публікації нам написали земляки учасників інциденту, здебільшого висловлюючи негативну характеристику нападника. Тож ми вирішили заїхати в село Вишневе і поспілкуватися з місцевими.
Як він характеризується?
Я пішла.
Він жив з моєю хрещеною. Двоє дітей зробив їй. Він її дитину нянчив, хлопця, по-моєму, да? Потім отож він зійшовся з отою дівчинкою старшою, а там, виходить, і менша була, я цього не знаю, бо я була на роботі.
Ну, ті, що він живе.
Вони поховали батька, батько їх воспитував сам.
Він цю дівчинку обіжав, що жив. Казали, він бив її не раз бив. І здівався над нею. А там хто його знає. Так вона ось кажуть, що мені сестри шкода, ну я його все одно люблю.
Він, звісно, тут мало й живе, але він не дебоширив 100%.
А дівчину свою не бив? Не було такого?
Ну, вже як таке сталося, тоді почали балакати, що бив. Може, десь хтось з молодіжі щось знав, ну, а ми оце обидві однакові. <laughs> Так що що ми можемо сказати?
Ну, если это видео дойдет до этого хлопца, пусть молится.
Та.
Он, ну, он сильно ответит за это.
Що стосується підозрюваного, то Софіївський районний суд призначив йому аналогічний запобіжний захід. І наступні 2 місяці він проведе в тому ж ізоляторі. Неможливо точно сказати, чи то так оковита впливає на молодиків, чи нерозуміння рамок власної поведінки. Однак одне можна сказати точно: вчіть своїх дітей, приділяйте їм більше уваги, незалежно від того, хлопець у вас чи дівчинка. Подібні обставини можуть скластися абсолютно будь-де. Але чи потрапляти в них взагалі, залежить лише від вибору вашої дитини. І, мабуть, саме це більше стосується хлопців. На цьому все. Підписуйтесь на YouTube своїх, стежте за актуальними новинами у нашому телеграм-каналі і, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео для того, щоб надати йому найбільше розповсюдження. Бережіть себе і побачимось!